Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, що таке символи та кодування. Але спершу повторимо про те, що таке дії над інформацією. Для цього в урок додано Kahoot та тести. А на самому уроці в цьому відео ти дізнаєшся, що таке символ, кодування, декодування та шифрування. Люди постійно використовують різні символи. Наприклад, голуб – це символ миру, а лев – сили, а собака – дружби та вірності. Подумай, символом чого є наступні об'єкти. Наприклад, сова. Ну, звісно ж, це символ мудрості. А це кадуцей. З давніх часів кадуцей – це символ медицини. А чи ти знаєш, символом чого є троянда? Її дуже часто дарують, тому що вона є символом кохання. Подумай, символом чого є ця кнопка? Ну, звісно, ця кнопка з цим символом є на усіх побутових електричних приладах. Це увімкнути та вимкнути. До речі, малюнок на кнопці складається з нуля та одиниці. Вони символізують, чи є струм, чи нема струму. А що це за набір символів? Лелека, тризуб, калина. Ну, звісно ж, це символи України. А чи відомо тобі, яке слово зашифровано у нашому малому державному гербі України? Звісно, це слово «воля». І хоч ми і кажемо, що тризуб – це герб України, але правильна повна назва саме малий державний герб України. Людина використовує різні символи. Для текстових повідомлень текстові символи – це букви, розділові знаки. Для запису математичних виразів використовують математичні символи. Тобі вже знайомі деякі з них, наприклад, цифри та знаки арифметичних дій. А для запису звуків ми використовуємо спеціальні символи, які називаються ноти. Сподіваюсь, тобі зрозуміло, що таке символ. Давай повторимо разом. Символ – це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття чи явища. В інформатиці ми постійно будемо працювати з символами. Поговоримо трішки про кодування. Кодування – це перетворення повідомлень в зручну для передачі, зберігання і обробки форму. Тобто код – це одна і та сама інформація, подана зрозумілим для об'єкта способом. А кодування – це перетворення інформації з одного вида в інший, тобто коли одну послідовність сигналів перетворюють в іншу, яка зрозуміла іншому об'єкту.
Наприклад, ми усі ходимо до магазину. Як ми можемо дізнатись ціну на товар? Наприклад, запитати у продавця, і нам скажуть, це буде голосове повідомлення. Але така сама інформація про товар є й на ціннику. Тобто ту саму інформацію, те саме повідомлення закодували не звуками, а цифрами та буквами. А коли ми підходимо на касу, то касир спеціальним сканером сканує штрих-код. Штрих-код – це спосіб запису даних, який зручний для зчитування машиною. Роздивимось кодування на прикладі музики. Як одну і ту саму інформацію кодують по-різному. Перший варіант – ноти. Тобто звуки кодують за допомогою спеціальних символів – нот, паузів, додаткових знаків, наприклад, дієзів та бемолів тощо. Музикант зчитує код, тобто декодує, та відтворює його на інструменті, і ми вже чуємо звуки, музику. Комп'ютер також кодує звуки по-своєму. На екрані звукова доріжка. Більш докладно про звукові доріжки, як вони створюються, ми дізнаємось у 8 класі. Розглянемо кодування на прикладі подорожі інформації про ціну на товар з полиці магазину на наш чек. Ціна товару – це інформація. Ми бачимо її у вигляді цифрового повідомлення на ціннику. На касі ту саму інформацію отримає комп'ютер, але у нього нема очей, він не побачить ціну на ціннику, не почує, якщо ми йому її назвемо. Але можна просканувати штрих-код, в якому буде закодована та сама ціна. Те саме повідомлення, просто нам зрозумілі цифри, а комп'ютеру штрих-код. А от касир не розуміє ціну, подивившись на штрих-код. Тому для касира комп'ютер виводить ціну на екран за допомогою зрозумілих для людини символів – букв та цифр. Ми сплачуємо покупку та отримуємо роздрукований чек з інформацією про товар, про його назву та ціну. І знову ми бачимо зрозумілий нам код, букви та цифри. Ось так одне й те саме повідомлення з однією і тією самою ціною потрапило з полиці магазину на наш чек. Одна й та сама інформація була закодована різними способами. Кожен спосіб зручний для певного об'єкта, людини чи машини. А як ти думаєш, чи багато різних кодів використовують люди у своєму житті? Ну, звісно ж, на першому місці це алфавіти. Щоб передавати одну й ту саму інформацію, люди на планеті використовують різні алфавіти.
А для використання якого алфавіту використовують цей пристрій? Для передачі повідомлень за допомогою азбуки Морзе, морзянки. А ще існує семафорна азбука, дуже популярна серед моряків. Можна з корабля на корабель передавати повідомлення. Шрифт Брайля. Він дозволяє читати людям з вадами зору. До речі, історія виникнення цього шрифту неймовірно цікава. Шрифт Брайля кодує інформацію не буквами, а комбінаціями випуклих точок на гладкій поверхні. Комп'ютери для роботи використовують власні способи кодування інформації. Програмний код – це текст, виконаний особливою мовою, яка зрозуміла саме машині. Окремо треба розглянути шифрування. Це процес, за допомогою якого інформація перетворюється на секретний код, маскуючи дані, які ми надсилаємо, отримуємо чи зберігаємо. Яке слово зашифровано у ребусі? Я впевнена, що ти розшифрував слово «тигр». На цьому слайді також зашифровано повідомлення. Спробуй розгадати цей шифр вдома. Надішли відповідь у домашньому завданні.